Спершу вони лежать на розстеленому рушнику, рахуючи родимки на тілах і камінці в піску, і дурниці виписують теплими пальцями на вогкому глеї. І він на море дивиться і каже: «Господи, забери назад весь минулий рік, а ще краще три, а натомість випиши ще одне таке літо із нею». Повертаються разом, пробивають колесо, ночують на задньому сидінні, кохаються, випивають кілька літрів вина і розповідають одне одному про все, що колись не вийшло. Все найкраще з ними вже сталося, тож вони привозять до міста червону цибулю і кавуни, сподіваючись жадібно цього найкращого більше. Потім кавуни набридають, засмага сходить, але вони не здають бойових позицій. Цибуля рятує від осінніх застуд, і вони живуть на двох одним цибулевим духом. Їм не надто добре, зима, втім, дається легко і без зусиль, але в мушлях більше не чути шелест далеких хвиль, як би вони не старались, скільки б вони не слухали. Їй ночами бачиться сонця відблиски на воді, перельоти, нічні кордони, на піску цуценят сліди, річкові порти і незнайомі дорожні знаки, а він тим часом на кухні курить і думає: Господи, забери весь наступний рік, або два, або навіть три, все одно вони всі однакові. Через кілька років він приїде туди один, пригадає під тонкою шкірою зелену сітку її судин, обіцянки припливом злизані літних небес відтінки. І побачить, вона сидить при березі, там же, де він її собі уявляв. І він повагається, підійде, але це, звісно, виявиться зовсім інакша жінка.